Трапляється, що нове конвеєрне обладнання постачається із гумовотканинною стрічкою, промаркованою згідно американського стандарту в P I W, тобто у фунтах на дюйм. Коли приходить час замінювати стрічку, постає питання, який саме аналог у звичних нам ньютонах на міліметр має бути. Перше, що спадає на думку, просто перевести фунти на дюйм в ньютони на міліметр. Ні, такі гуси не літають. Бо через P I W зазначається робочий натяг стрічки, а в ньютонах на міліметр вказується міцність стрічки на розрив, і ці характеристики відрізняються на порядок. Отже, не вдаваючись в пояснення і математику, для коректного підбору аналога множте числа P I W на один сімдесят дев'ять і ви отримаєте число в ньютонах на міліметр, що відповідає міцності стрічки на розрив. Або скористайтесь цією табличкою.